Так, добрий день. Завітайте зі мною в АТБ. Дивіться, яка класна капуста. Там є даже муха. У мене ось ляпалка є, я її зараз, мабуть, уб'ю. Хочете? Якщо їх ніхто не вганяє, їх, мабуть, треба вбити. Тих мух. А ну, попаду чи не попаду? Чик. Ми зараз їх поганяємо трошки в АТБ, а потім, а потім підемо далі ловити їх в этом, в сільпо. У нас буде відео АТБ сільпо в одному. Так, буряк у нас ранній дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Картопля молода, другий гатунок. Ой, йо-моє, яка вона страшна. дванадцять шістдесят п'ять. Ось дивіться, цибуля грязно-біла, тридцять вісім п'ятдесят п'ять. А тебе, тебе ретельно контролює якість товара. Як оце вона його контролює? Мухи лазять, літають, а вона все контролює і контролює. Яблуко двадцять два дев'яносто п'ять. Бачите? Кокоси, банани, гнилі, як і ківі по шістнадцять гривень порчені. Банани по шістдесят чотири сімдесят дев'ять є. Такі банани є. Що тут ще є? дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять слива чорна. Вона трошки спорчена. М. Персик, дивіться, нектарин сімдесят чотири дев'яносто п'ять і П. Це нектарин, а це персик. Персик доволі такий непоганий, там он трошки є і припортився. Яблучка по двадцять сім дев'яносто п'ять. Кавунчики непогані є. Кукуруза. Кукуруза засохша двадцять один дев'яносто, йде зараз по акції. Кабачок по дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять іде. Оце отак, бачите? Все, муху ми одну вбили, порозганяли їх. Ну, може, я по ній не попала, але нічого страшного. Зато її вже там немає. Все, розігнали мух в АТБ. Зараз підемо ще трошечки пройдемось, подивимося, що тут ще є. Все, бачите, я прийшла з мухобойкою і мух немає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в АТБ. В АТБ тут продукція пройшла всю перевірку і вона дуже якісна. Саме головне, що тут картопля сімнадцять тридцять дев'ять. Ой-йо. Ой, ё-моё.
Так, прийшла у нас швидка міграція. Ми мігрірували як мухи. Бистро в сільпо. З АТБ в сільпо. Лимон сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачите? Що тут іще в нас є? Персик з Іспанії вам привезли за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він такий, знаєте, як гнилий з мошками називається. Ой, йо-моє, а це он нектаринчик. Дивіться, який класний нектаринчик. Ось він. Ми його сюди одложимо. Це, мабуть, уцененний якийсь буде у вас. Що тут іще є? Мошки літають. Це нектарин, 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 нектарин. Він йде по акції по сімдесят п'ять гривень виходить. Це такий нектаринчик, бачите? Так, далі, що тут іще в нас є? Кабачечок, бачите, кабачечок. двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Морковка маленька, така страшненька. двадцять два дев'яносто дев'ять, бачите? Этот, уценочка йде, уценочка зі знижечкою вам продають. О, яблучка. Що тут у нас іде по яблучкам? Гляньте, який шикарний вибір яблучок. Щось вони тут аж блистять, мокрі всі. М? Зовсім порчених немає яблук, все свіженьке, все прекрасно. Голден двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Семеренка он подешевіла, дивіться, з зеленим цінником сорок три дев'яносто дев'ять. Муцу, яблуко муцу п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Ой. Гренні Сміт, як був дорогий, так і залишився. Так це ціна тижня, оказується, по сто тридцять гривень, я й не знала. Ого, груша сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось іще якась груша. Ого, тут всього багато. Щось там персики пересипають туди-сюди. Хлопець так старається, працює, персики пересипає туди-сюди, туди-сюди. Абрикоси. Та вон абрикоси знімає, які класні, дивіться. М? Що тут по ціні? вісімдесят три гривні сорок дев'ять копійок. Ну да, такі підгулявші, да? Не годяться. А он класні йдуть. Зараз я вам покажу хороші абрикоси. Ось, доволі такі непогані, класні. По сто дев'ять гривень за кілограм. Вони такі здорові, як смачні-смачні будуть. Пахнуть? Ні, не пахнуть. Пахне от тебе одеколоном шикарним, дорогим за тисячу гривень. М-м. А, ось диви, який класний персик. Іспанія. Це вам з Іспанії привезли за сто п'ятдесят дев'ять гривень. О, це і трошки, трошки, ну таке щось воно, підгулявши зовсім.
А ось іде персик Моналіза двісті сорок дев'ять гривень. Ой, йо-моє, тільки виложили вам такий персик. А щас сходимо туди, щас сходимо. Щас сходимо. А це по сімдесят чотири нектарин. Та я поняла, що він нікуди не годиться, да? Цей нектарин. Ще й мошки літають. Ні? І ну. А ну по картошки, пішли по картошки. Щас по картошки, потім пройдемо далі. Так, оце тут подивимося, що тут. Києві. Це імбир. Імбир вісімдесят дев'ять гривень. Ківі двісті сорок дев'ять гривень за кілограм, доволі непогане. Слива чорна відбірна двісті сорок дев'ять гривень. Ух ти, яка чорна відбірна. Зараз ми по... Ой, ё-моё, зовсім відбірна. Ну, вона така, знаєте, якби її відібрали, ну погано, вона вялувата. Вон виноград, бачите, пофасовували. Такі лоточечки непогані. Бачите, як. Зараз ми підемо по картошці. Що тут по картошці йде? Батат сто сорок дев'ять. Ой, гляньте, яка класна картопля, рожева, по дев'ятнадцять гривень. Супер! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Картопля Білоросса. А це непогана, кстати, картопля. Вона дуже готовиться швидко. Ну, тут трошечки попадається порчена, ну нічого страшного, її можна відкинути. Работників, рабо-, роботи багато, вони не встигають перебрати. Работників треба хвалити, бо вони дуже-дуже ж работають, работають і не все не встигають робити. Вон так ми вам зараз покажемо, вон мошки літають. Но мушок ми бити не будемо. Ми за мухами прийшли. Мухи, мухи поулітали, бо світло дали. Це отак. Бачите як. Часник молодий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, часничок. Цибуля Марс тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Доволі така непогана цибулька. Оце такі діла. Що там? Кавун? Показуй. Кавун Італія тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Що? О, це світшоти. Сумочки, да? Хороша сумочка з кицею, бачите? сорок одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Оця може по-другому коштувати. От, ну, вона така, знаєте, якби крепка. Багато сюди влізе картошки, вона витримає. Хороша. І вона восічка, бачите, Совєтський Союз. <laughs> <laughs> От ще декілька видів тут олівочок, вони фаршировані є. І вялені помідорчики. І оце я так його терпіть не можу, воно ще в відкритому доступі. Ой, і ложка туди впала, все жирне, а он муха сидить. Пішли оту муху уб'ємо. Зараз потихоньку пройдемося, якщо вийде у нас. Головне, щоб на нас ніхто не накричав. Ось вона. Ось муха. А ну ми її лупнем чи не лупнем цю муху. Ось в мене ляпалка. Пум. О, гляньте, я її ось убила. І он в мусорку її отак геть туди кинула. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.